Організовано
Бо вони, бач, всіх прижимають до краю дороги, і все, і не можна.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Продажники поздихають! Герої не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають!
Смерть москалям!
Нічого. На цю сторону.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй, Господи, чотири наші владико, прости беззаконня наші, помилуй немочі наші, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, відпусти нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочили праведники, душу раба Твого спаси упокій, і прийми його до блаженного життя Господи, чоловіколюбче. Оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Богу, зійшов до пекла і розбив кайдани захованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чиста і непорочна, нині, що Бога без імені породила, молись за спасіння душ душі його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого Богдана, за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя й Бога нашого, просимо. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
І Божої воскресіння, життя, упокоєння спочилого раба Твого новопреставленого Богдана Христе Боже наш, ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, добрим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.